Ні, ну це точно диван не для сну.
Ти повністю права. Це диван не для сну. Тут хіба що гостям буде зручно поспати, тому що ось тут між секціями, бачиш, рука пролазить. Якщо на такому спати щодня, то спина вам не подякує. Це диванчик для відпочинку. Але спальне місце і саме наповнення в дивана дуже і дуже топове. Моделька називається Шенген. В неї кут універсальний, тобто цю кутову частину можна ставити наліво-направо, так як вам потрібно. І розмір диванчика теж може бути різний. Зараз я його складу на місце, поставлю. Розмір диванчика теж може бути різний. два сорок він у нас тут є на метр вісімдесят, можна зменшувати аж до двох метрів, можна збільшувати аж до безкінечності. І так само ви регулюєте кушетку. Тобто це саме топовий варіант для відпочинку, для того, щоб сісти, почилити. Є ось такі підголівнички або підлокітнички, якщо збоку чіпляти, кому як зручно. Мені взагалі без них навіть краще. І сідаєте, відпочиваєте. Ціна невелика, тридцять п'ять чотириста коштує такий базово. Саме розмір два сорок, якщо більше замовляєте, буде дорожче, якщо менше, буде дешевше. І можна навіть замовляти окрему двієчку або окрему одиничку. Коротше, як вам потрібно. Замовити можна на сайті SOLOHA, є в шапці профілю телефон для зв'язку.